Всім при... <laughs> То салат. Всім привіт! Що в мене тут? У мене тут ось дивіться, що. М? Це називається в'юн. Значить, виставила я відео. М. До речі, якщо хочете, щоб ваше відео набрало багато переглядів, виставте таке відео, де ви покажете свої недоліки на думку суспільства.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.